Слава Богу за цей день, що створив нам Господь. І дивлячись на вас, то ми рисується така картина, що ми сидимо у потоках живих вод, і коріння наше питається глибоко від чистої води. І я прийшла трошки зарання сьогодні і мала такі наміри розказати вам вірш, але ж думаю, відкрию свою книжку і подивлюся, що б то я могла б сьогодні сказати. І мені на серце положився такий вірш, що яке то щастя вірити Господу. І я радію тим, що все життя своє пройшовши, і вже маю на схилках віків, і дякую Богові за те, що можу пробувати в домі Господньому аж по ці дні життя. Слава Йому! Щаслива я, бо вірю в того Бога, який дасть вірним всім вінець нетлінний. І хоч пройшла вже не одна епоха, він був і є повік незмінний. Мій Бог живий, він з нами пробуває. До кого можу його порівняти? Подібних йому в всесвіті немає. Хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто трави килимом послав шовковим, хто сил дає доспіть пшеничним стеблам. Мій Бог той самий, що провів свій нарід через червоне глибоченне море, стовпом огненним їм стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірний Аврааму, Ісак і Яків теж йому служили. Він з ними був, зі мною є так само. Ті руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зійшов на землю цю убогу, родився дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити нам дорогу, щоб кожен віднайшов у нім спасіння. Він зцілював недужих, тяжко хворих, слух повертав глухим і зір незрячим, давав підтримку тим, хто плакав в горі, був велелюбним, лагідним, терплячим. Мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити. І ради твого й мого оправдання Він дав життя, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів вчинити міг подібне, хто ж із царів віддасть на смерть свого сина, а мій Господь за грішних нас негідних віддав себе, бо полюбив так сильно.
Він вірний, всемогутній, незрівнянний, Він Бог святий, Він Альфа і Омега, Він справедливий, вічний, бездоганний, для вірних Він є щит і оберегом. У мого Бога так імен багато, я не берусь їх всіх перелічити. Його дитина я, а він мій батько, моя потіха і душі Спаситель. Не зрадить він, не кине в півдорозі і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі й тривозі, розради слово скаже мені тихо. Щаслива я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, могутні руки все я йому доручаю і все життя йому служити хочу. Амінь.